Всім доброго дня! Ми починаємо наш новий блог. У нас подорож з дуже гарного міс- міста в Польщі. Зараз вам покажу, куди. То ми на центральному і ми на Закопане їдемо. В Закопане. шість годин з Варшави і ми в горах. Дивіться, тут як поїзд Гаррі Поттера. Бачите, класно. То мої сплять, дивляться мультики і дивіться, яка краса за вікном. То зараз кінець жовтня. Дивіться, як гарно. Тут ми вже до готелю наближаємось. Готель у нас, само собою, економічний. Для того, що у нас тільки грошей багато нема на люксуси різні, але готель дуже класний, нам сподобалось, було чистенько і смачно було, так що кому потрібно щось такий економічний варіант в Закопаному, дивіться, бронюйте, але найкраще на Тріваго. То є наш номер, маємо дві шафки, самий дешевий номер. двісті вісімдесят, здається, злотих за добу для нас трьох, з сніданком і вечерею. Телевізор працював, було тепло, була гаряча вода, все було чистенько, і ми були задоволені. І м'які ліжка, що то теж важливо, <laughs> як їдеш відпочивати, бо як не виспишся, то буде важко відпочивати. В ванні теж було мило, була сушарка, гаряча вода, і це добре. Дуже класний у нас був вид з вікна, що я не думала, що буде такий класний, але мала такий гарний вид на гори. Не завжди добре все видно, а це дитяча кімната для менших дітей.
Всім привіт! Така дитяча кімнатка є невеличка з забавками.
Там можна потім ігрушки поломані більшість, але щось є, діти ходять та й собі бавляться, і то теж добре. То всередині в готелі нікуди не треба виходити.
Не сфокусувалася, що
Дитина набавилась, набавилась, пішла спати, в кращому випадку.
Всім привіт!
Ну, Вікусі там подобалось.
Така невеличка кімнатка є всередині готелю.
Ми там гуляли, ходили, бо по горах їй ходити то не дуже подобалося, якщо чесно.
Тут ще є тренажерний якийсь зал і сауна.
І тільки одне – басейн і забавки, і бавитися.
І на дворі маленький майданчик. А,
Таке вона в мене любить, дівчинка наша. Зараз вам ще трошки покажу сніданочок наш. Сніданок теж був смачний, була машина на каву, робила лате, чай, все як повинно бути. В Польщі в готелях сніданки смачні. І мід був, і варенячко, навіть дві види риби, була сільотка чогось на сніданок і така копчена рибка. Так що було смачно, бо були в Греції колись в дешевому готелі, то
а тут я трохи так на фоні гір. Не знаю, чи вийде. Вийде. <laughs> Красота. Просто гарно. І спокій.
На сьогодні плани. Ми сьогодні ще підемо на терми аквапарк. То коштує на нас сто сорок дев'ять злотих за дві з половиною години. І, само собою, Бідрьонка. Тут навіть Бідрьонка трошки по-інакшому виглядає, чим нам в Варшаві. Більше такий горальський стиль чи щось таке, я вам покажу. Це краса.
Ще договорю, в Греції сніданки з гарячого було тільки зимні яйця. Все зварено. Так що в Польщі краще. То ми вже на, на термальних водах. Всередині пише значок, що знімати не можна. Я трошечки зняла так, щоб людей не було дуже видно, бо було багато людей. А то було класно. Басейн на дворі і теплий такий. І на гори дивитися. То було кайфово. Справді було гарно і кайфово. Хто приїжджає. Там ще є сауна теж на термах. Але ми в сауну не ходимо. Просто нам сауна якось не зимно від неї, не гаряче. Така територія. То вже ми будемо виходити, ще трохи підсушуємося. Навіть як вийшов вже з термів, там є сушарки, туалети. Що вже якщо часу не вистачає, то можна побути і нормально досохнути, що то великий-великий плюс, що не біжиш з мокрою головою на двір.
Вікуся! Вікторія!
Така зона є гарненька. І зараз буде дорогою в нас до нашої бідрьонки. Ну як до нашої? До їхньої бідрьонки, бо ми вже в Варшаві. Ще покажу вам трохи тут. О, і вже в бідрьонка. Далеко я не йшла, правильно? Дивіться, дивіться, який, яка будівля бідрьонка. Це ж круто. Правда, всередині такий срач, як і в наших бідрьонках, бо то не вистачає людей, а людей дуже багато і величезні кошики.
Ми вже прийшли, ну як, перелізли, бо то під гору треба йти. Бідрьонка в нас вісімдесят сім злотих, але двадцять злотих тільки маленька забавка. Це дешевше, ніж піти в якесь кафе, навіть кебабу взяти поїсти. Ну, їди ми такої тут не купили, бо ми маємо тут харчування включено. Паприка п'ять п'ятдесят. То по злотий п'ятдесят, якщо берете чотири штуки. То маємо по злотий п'ятдесят, якщо чотири штуки берете. Ми ще взяли, може, дуже завтра нам на дорогу назад, бо ми на коротко приїхали. От таких маленьких круасанів мініс по злотий п'ятдесят взяли п'ять штук, по дорозі вже з'їли. Дивіться, я ще захекана. А вже прийшли. То в нас за три злотих. Краще би взяли таке, але що зробити? То відпустка. Відпустці так є. Ще один. Отаку знайшли з фісташками і кремом за шість злотих. Я щось таке в Варшаві не бачила. Може є, просто не дивилася. Ще одні чіпси. Теж шість злотих. Отава фігня у нас двадцять злотих коштує.
Рогалик. Вікуська моя щось хоче говорити. І таке з кокосами пташине млечко за тринадцять злотих.
А тут зараз я дуже вибачаюся, бо мені камера не виключилася. І я вам покажу так, як все є. То пару секунд. Вибачаюся, дуже-дуже вибачаюся. Бачите, все складаю. Ну, є як є. Як то кажеться, без фільтрів. Сама накосячила, так і маємо.
Ну, круто. І мені включилося відео. Пару секунд темноти в нас. То ми маємо коло двох злотих. Кока-кола така, не Кока-кола за п'ять. Сік за чотири і водичка за два п'ятдесят велика. Ну, коротше, вісімдесят сім злотих. І обід нема з чого приготувати. Тільки таке перекуси. У нас тут є включено сніданок в готелі і вечеря. То просто так, щоб було. І ще десь має бути мені вершки. І то мені до кави ще за п'ять п'ятдесят. Бо я хочу так пити каву і дивитися на гори. Маємо таке. Вікуся, може брати своє блю. А чим Бідронка відрізняється? Там дуже багато людей скуповуються цілими великими кошиками, може їдуть десь далі в гори, може без харчування, ну такі повні кошики. Дуже багато людей, мало кас робить, як всюди. Ось таке. Але зверху виглядає Бідронка класно.
А така вечеря нас чекала. Було смачно, була приставка, була, була зупа, був у нас борщ, великий тазик на трьох. Ну, само собою, до кінця ми того не доїли, і була головна страва, теж смачна. Бачите, м'яса багато, салат, картопелька і десерт. Смачненький був. І можна було брати чай і воду. То теж було в ціні, так що ми були дуже-дуже задоволені.
І ще таке місце тут є. От така велика ставка. Кінець жовтня ромашки ростуть. Таке, таке маленьке. Так готель виглядає. Зараз, а то Віка.
Для дітей багато щастя не треба. Заставку дайте та й готово. І для дорослих так само. Дивіться, бачите, там гори парують. Закопане це для тих, хто любить в гори ходити. Або просто відпочивати. Тут класно. Тепер закінчення, що ми маємо. На три дні в нас вийшло тисяча сто злотих. сто злотих то такі закупки до поїзда тут. Ну, вчора накупляли, але потім вирішили, що нам і не треба того солодичі так багато. п'ятсот п'ятдесят вісім злотих у нас готель з харчуванням, сто п'ятдесят злотих у нас терми. І триста злотих у нас білети з Варшава Закопане і назад так само. Якщо буде хороший звук, то я лишу це, та то озвучувати буду. Дивіться, як гарно гори парують. Красота. Дуже-дуже гарно. А хто ще тут надовше, наприклад, є тут хто і по два тижні, ми зустріли таких людей, то вони можуть і піти на якісь гриби, поїхати на морське око. Ну, туди нам ще поки що не світить, для того, що в мене Вікуся тільки шість років, вона просто не дойде. На років за п'ять, може, попробуємо. Але краса, краса.